Як мені вдалося зростити свій інстаграм з нуля до ста тисяч підписників трохи більше ніж за рік, без витрат абсолютно, тобто органічно. Проста п'ятикрокова система, яку зможете використовувати і ви. Усім привіт, мене звати Іван, ви на каналі VILNOMOV, тут все про голос, мову, публічні виступи та зростання власного бренду в тому числі. Для початку дуже важливо зрозуміти, навіщо вам це, яка у вас мета і ціль. В моєму випадку все дуже просто – зростити, укріпити свій власний бренд, стати впізнаваним в своїй ніші і заробляти більше, мультиплікувати себе і свої знання. І в кожного теж має бути чітко сформульована ця ціль і мета, заради чого ви будете витрачати свій час, енергію та увагу. Ну і після цього вже починати працювати. Зараз розповім як. Що важливо додатково зазначити, що важливо знати взагалі про відеоконтент, вертикальний, горизонтальний, короткий, довгий, будь-який відео рулить. Ви це знаєте прекрасно. Особливо зараз короткий, швидкий формат. Це наше майбутнє, і світи онлайн, офлайн зрослися. Ось такі наші реалії, і необхідно йти саме туди. І крок номер один – це почати моніторинг, формувати надивленість, знайти тих фахівців і спеціалістів, які вже змогли. Хай вони вас надихають своїм прикладом, якщо в них їм вдалося, то і ви зможете. Це ні в якому разі не значить, що ви маєте там копіювати все сліпу. Ні, брати приклад безумовно. І хай ось ці фахівці, дані інстаграм-аккаунти будуть для вас, ну, свого роду дороговказом. Ви бачите, що в них гарно дивляться інші люди, їх глядачі, що користуються попитом. І це підказки, які теми теж в майбутньому можна брати для того, щоб знімати про це і свою версію, свій погляд видавати, свою інтерпретацію. Крок номер два дуже важливий. Ми починаємо формувати теми, тексти і сценарії. Почнемо з тем, візьміть аркуш паперу, олівець, ручку чи може в електронному вигляді і напишіть перші десять тем, які стануть потім продовженням у сценаріях ваших майбутніх відео. Які саме брати теми, ну те, що цікавить ваших клієнтів, про це і пишіть. В тому числі використовуйте ті підказки, які ви побачили у ваших конкурентів, яким вже, як казав раніше, вдалося. І ось про це і починайте записувати. Як подолати синдром самозванця, як скинути зайву вагу, як пофарбувати правильно волосся і так далі. Тут дуже багато в кожній ніші якраз таких яків, на які ви маєте відповідати, даючи людям користь, допомагаючи, вирішуючи їх проблему, підтримуючи, віддаючи користь. Це взагалі найшвидший, найкоротший шлях до того, щоб зростати в соцмережах і робити це безкоштовно, максимально оперативно. Щедро віддавайте, і тоді все буде. Коли у вас вже є теми, ви берете і, починаючи з першої чи з будь-якої теми, розписуєте це в сирий сценарій. Просто ось все, що йде. Як казав Хемінгуей, пишу п'яним, Редагую тверезим. Так і ви берете якусь тему, розписуєте все, що приходить, і потім тільки редагуєте для того, щоб слідувати принципу сказати більше меншою кількістю слів. В описі у вас буде можливість забрати майстер-клас по написанню текстів. Це фундаментально важливий момент, на який я звертаю вашу увагу. Коли ви вже розписали сценарій, короткий до дев'яноста секунд, якщо про рилс говорити, вам треба його гарненько підготувати. Просто так написати текст і потім взяти його і записати, ну це скоріш за все, особливо якщо ви новачок, вам може не вдатися. Це потребує навичок, це потребує репетиції і певного часу. Але щоб це йшло максимально легко, ви берете цей готовий текст, попередньо декілька разів його вголос прочитуєте, десь так прикинути, яка може інтонація, де акценти розставити, паузи, для того, щоб ви розуміли загальну свою інтонаційну дієву подачу. Бо від цього дуже багато залежить, взагалі від тексту і від того, як ми подаємо цей текст, залежить все у соцмережах. Утримання уваги залежить саме від цього. І потім текст, коли готовий, ви його розподіляєте на декілька частинок, по реченнях, а може по декілька речень, такі міні-абзаци. І кожен з цих міні-блоків ви окремим відео коротким записуєте. Записуєте, ну, може там в сценарії шість, сім, вісім, десять шматочків, і потім кожен цей шматочок ви берете і вже складаєте разом. Це і є крок номер чотири, простий, якийсь нехитромудрий взагалі монтаж. Ось хто був в моєму інстаграмі, той розуміє, про що йдеться. Коли по шматочках зібране відео, немає ніяких там феєричних монтажів, гола користь і простий монтаж. InShot, V N, використовуйте щось з цього. Ось коли ви йдете цим шляхом, ви зможете зробити так, що у вас будуть з'являтися гарні, компетентні, цікаві і корисні іншим людям відео. Максимально просто. Так, потім, коли ви вже наб'єте руку, у вас, можливо, з'являться помічники, комусь будете на монтаж, на фріланс віддавати цю функцію, то і так і треба робити, це добре, але на початку ви маєте оволодіти самі цією здатністю змонтувати, зібрати просте відео. І потім, коли ви вже робите тексти, збираєте це все по шматочках, монтуєте відео, вам необхідно зібрати, ну, сім, вісім, десять краще вже готових відеороликів, туди ж бажано і субтитри додавати, ну, це такі базові моменти, але все ж таки їх нагадую. І коли ви накопичили там запас десять відеороликів, ви починаєте якраз публікацію кожного дня. Саме щоденна публікація – це п'ятий крок схеми, яка працює. Неможливо так зробити, щоб публікуючи коли-неколи, де-інде, час від часу, неможливо розраховувати на те, що відкриються алгоритми. Це випробувальний термін, період. І алгоритми дивляться, а чи серйозні у вас наміри, чи прийшли ви надовго до мене? Тому кожного дня, ну, я б радив як мінімум днів тридцять, а краще довше. Я побачив результат вже після того, як Місяць без перерви кожного дня публікував, і почалося зростання. Оп, я бачу там п'ять, десять, п'ятнадцять підписників кожного дня. Потім другий місяць щоденних публікацій, вже в середньому я прорахував десь п'ятдесят підписників кожного дня. А потім, початок третього місяця, як по часах, то було як по годиннику перше листопада, і почався з цього дня такий просто мега всплеск кожного дня по тисячі підписників і більше. І так тривало два місяці. І я продовжував знімати і публікувати щоденно рилзи. Тож, ось такі прості речі, які дадуть вам можливість вийти на новий для вас рівень. Але, але в тому, що багато людей сумніваються, боїться, хтось відчуває синдром самозванця, якісь ще певні страхи, раптом те, що я роблю, не цікаво, те, як я це роблю, не цікаво і так далі. З цим, безумовно, треба працювати, але є дуже проста і важлива порада, яка допоможе вам дещо усвідомити. Страшно, синдром самозванця, ну знаєте, це все зрозумілі, властиві багатьом речі. А не страшно ось в унітаз зливати своє життя, час свого життя. Не страшно бути посередністю, не страшно бути ноунеймом. Якщо чогось і варто боятися, це, це того, щоб бути нереалізованою людиною. Ось що дійсно страшно. А все інше, ну то вже такі моменти, нюанси, труднощі, які точно ви зможете подолати. Усвідомте, що відеокамера – це наш друг, ну тому що цей неймовірний прилад, ну його треба в губоньки цілувати. Чому? Ну, тому що він розповсюджує нас, наші таланти, дає нам можливість більше заробляти, ставати краще, розвинутіше, ресурсніше. Як можна камеру після цього не любити? Ну і камера, завжди кажу і повторюю, що саме завдяки відеокамері ми можемо подивитися потім запис. Так, тут я непогано впорався, тут зробив, сказав окей, а ось з цим треба попрацювати, можливо, там дикція, голос когось не влаштовує, інші моменти по міміці, невербаліці і таке інше. Це завжди зростання і прогрес. Тому камеру треба любити. Тож, друзі, я впевнений, що кожен з вас зможе взяти себе до рук, прослідувати цією простою схемою, коли ви робите теми, розписуєте сценарії, тексти, кожен сценарій пропрацьований, ви потім по міні-блоках записуєте, простий монтаж, збираєте субтитри, додаєте і виходите на режим щоденних публікацій, даючи, віддаючи щедро людям користь, цікавість, з душею, щирістю, безумовно. Це теж надзвичайно важливо. Будьте собою, будьте легкі, позитивні, вільні, і все буде клас. А якщо вам потрібна допомога в тому, щоб знімати відео рилзи, я запрошую вас до себе в особливу програму «Покажи себе світові» або ж «Реванш», де за десять днів ми знімемо десять крутих експертних рилзів під моїм особистим керівництвом. Приходьте, буде не просто цікаво і корисно, а ще й навіть весело. Дякую за увагу, підтримайте лайком, якщо було корисно, і до зустрічі!